Як їх зносили з поля, набрякли від крові рядна. Троє їх, пастушків, Павло, Сашко і Степан, розбирали гранату. І ніяка в житті Аріадна вже не виведе з горя отих матерів. А степам будуть груди пекти ті залишені в полі гранати, те покиддя війни на грузьких слідах череди. Отакі вони хлопці, кирпаті сільські аргонавти, голуб'ята, анциболи, хоч не роди. Їх рвонуло навідліг і бризнуло кров'ю в багаття, і несли їх діди, яким не хотілося жить. Під горою стояла вагітна, як поле, мати, і кричала та мати: — Хоч личко його покажіть! Личка вже не було. Кісточками, омитими кров'ю, осміхалася шия з худеньких дитячих ключиць. Гарні діти були, козацького доброго крою. Коли зносили їх, навіть сонце упало ниць. Вечір був, і цвіли під вікнами мальви, попід руки держала отих матерів рідня, а одна розродилась і стала у шосте мати, а один був живий, він умер наступного дня.